В житті є до і після. І знову хочеться вернутись в до, щоб щастя з нами знов було. У час, коли в душі було тепло, не в літо, а туди, де радість і добро. В житті буває до і після. А скільки так воно буває? Наскільки часточок судьба розділить? Все нам таке коротеньке життя. Говорять, все бува для чогось. Мабуть, щоб ми пізнали всю різницю, щоб зважили всі за і проти, де світло є, а де є лютий холод. Щоб після до отримали ми після, щоб після стало нашим краще, щоб щастя знов змогли пізнати, щоб радість людям змогли дати. Бо тільки так в житті буває, і Всесвіт нам допомагає, щоб вірити змогли в любов, щоб щастя ми отримали всі знов. Все Всесвіт зважує на терезах, і береже він завжди рівновагу. І знає він, що у людей буває страх, але закони він свої ніколи не міняє.